Вітаю! Сьогодні поговоримо про свободу волі. Коли ми її маємо, то маємо зв'язок із нашим вищим Я. Із власного досвіду знаю, що означає бути керованим. Тривалий період свого життя я перебувала під впливом комплексів, які розвинули в мені оточуючі люди через заздрість. Також була у полоні страхів, які породила у мені релігія, соціум, сім'я. На своїй шкірі відчула дію цілого спектру чорної магії, яку випробувала на мені не одна людина. Добре пам'ятаю той стан – біль, відчай, пригніченість, безвихідь, страх, сум, сльози, тривога, втрати, хвороби. Я не побігла по допомогу до інших людей, а звернулася до свого внутрішнього світу. Була проведена грандіозна робота. Потрібно було ще раз прожити найгостріші, найболючіші моменти, аби зрозуміти свою роль у цих ситуаціях, винести життєві уроки, зафіксувати їх, простити себе, простити інших. Пропоную свою поезію «Визволення». Як гарно вирватись на волю, летиш собі у тім роздоллі, нічим себе ти не гнітиш, і думка чиста, ніби в полі пшениці лан. Вже колос золотом налився. І боцюн одягнув жупан, бо скоро влети. Журавлями полинули сумні думки. Вони збираються у зараї. Курли, курли.